Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець і з вами телеканал Н1. В ефірі «Добрі новини світ». Підсумки тижня. У Німеччині запустили нову програму для підтримки навчання мігрантів, яка включає безкоштовні мовні курси та допомогу в адаптації до нового середовища. Ця ініціатива допоможе тисячам людей успішно інтегруватися в суспільство та отримати доступ до освіти. Згідно з інформацією МОЗ, федеральний уряд працює над законодавчою поправкою, яка дозволить українським медикам, які не завершили освіту, продовжити навчання в Німеччині. Німецький уряд розглядає можливість внесення змін до законодавства, щоб полегшити українським студентам-медикам продовження навчання та отримання ліцензій на роботу лікарями. Європейська комісія закликала Мексику заарештувати російського диктатора Володимира Путіна, якщо той буде присутній на інаугурації новообраного президента країни Клаудії Шейнбаум. Про це заявив речник Єврокомісії закордонних справ Пітер Стано в інтерв'ю. Посадовець нагадав, членство Мексики в Міжнародному кримінальному суді означає, що країна юридично зобов'язана заарештувати Путіна, якщо той прийме запрошення на церемонію інаугурації Мехіко, яка відбудеться 1 жовтня. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна в березні 2023 року та звинуватив російського президента у воєнних злочинах, серед яких незаконна депортація дітей з України до РФ після повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року.
А острые, <coughs> извините, <coughs> есть.
Економіка ЄС зростає. Попри спад у Німеччині, у першому кварталі економіки ЄС та Єврозони показали зростання на 0,3%. У річному вираженні економіка ЄС зросла на 0,6%, Єврозони на 0,7%. Серед держав-членів, за якими є дані за другий квартал 2024 року, Ірландія плюс 1,2% зафіксувала найвище зростання порівняно з попереднім кварталом. За нею йдуть Литва плюс 0,9% та Іспанія плюс 0,8%. Найвищий спад був зафіксований у Латвії – мінус 1,1%, Швеції – мінус 0,8% та Угорщині – мінус 0,2%. За даними Федерального статистичного відомства, економіка Німеччини несподівано скоротилася на 0,1% у другому кварталі до попереднього кварталу, що виявилося нижчим за очікування аналітиків, які прогнозували зростання ВВП країни на 0,1%. У річному вираженні німецька економіка зросла на 0,3%.
У другому кварталі 2024 року економіка Угорщини сповільнилася через китайські заводи в країні та високі податки. 29 липня Дестетік підтвердив, що держборг Німеччини зріс до рекордного рівня. Вплинула війна в Україні. Камала Гарріс, яку демократи визначили своєю офіційною кандидаткою на президентських перегонах у США 2024 року, обрала собі товариша у кампанії, тобто кандидата у віцепрезиденти. Ним став колишній конгресмен та нинішній губернатор Міннесоти Тім Волс. Посол України у США Оксана Маркарова вважає його надійним другом нашої країни. Вона додала, що Міннесота – один зі штатів, де активна підтримка губернатора допомагає Україні проводити адвокаційну кампанію. Коли у грудні я перебувала з візитом в Міннесоті із фондом Маршала та Говардом Баффетом, ми з губернатором зустрічалися з фермерським бюро і фактично разом із ним переконували присутніх у тому, наскільки важливим для національних інтересів США є перемога України. Відомо також, що Тім Волз став одним із перших губернаторів, які у 2022 році розпорядились припинити всі контракти державних компаній із державою-агресором Росією. 60-річний Волс – ветеран Національної гвардії США, колишній вчитель, який почав кар'єру в політиці у 2006 році як член Палати представників. У 2018-му був обраний губернатором Міннесоти, обіймає цю посаду другий термін поспіль. Об'єднані Арабські Емірати заборонили прибувати кораблям під прапором африканської країни Есватіні. Це є останньою ознакою того, що країна Близького Сходу дистанціонується від ризикованих суден, які допомагають транспортувати російську нафту. Відповідно до урядового циркуляра, опублікованого на вебсайті порту Фуджейра, прапор Есватіні тепер у списку, який обмежує заходи в порти та води ОАЕ. Зауважимо, що на початку цього року було включено до списку прапор Камеруну. Судна, що плавають під обома прапорами, транспортували нафту для Москви після того, як вона зібрала тіньовий флот кораблів, щоб допомогти забезпечити рух санкційних поставок. Заборона не поширюватиметься на судна, оцінені більш широким міжнародним класифікаційним органом. Британія побудує радарну станцію для відстеження дій Росії та Китаю у космосі. Станцію побудують у Уельсі. Це стане місцем розміщення найновішої у Великій Британії радіолокаційної системи супутникового відстеження великої дальності «Дарк». Вона призначена для захисту основних супутникових комунікаційних і навігаційних мереж.
3 роки тому тодішній голова британських повітряних сил казав, що ця станція є національним пріоритетом. У свою чергу головний маршал британської авіації Майк Вістон заявив про безвідповідальні та безрозсудні випробування Росією та Китаєм протисупутникової зброї. Нагадаємо, у лютому США попереджали союзників, що Росія може розмістити ядерну зброю у космос. Вона призначатиметься для знищення супутників. Естонія запровадила посилений контроль на кордоні з Росією. Усі, хто виїжджає з Естонії в РФ, контактуватимуть з митним інспектором, який проводитиме опитування та оглядатиме багаж і при необхідності ретельніше буде перевіряти товари та речі, що перевозяться. Підвищена увага приділятиметься транспортним засобам, повідомив керівник відділу митного контролю податково-митного департаменту Вольдемар Ліно. Реалізація санкцій є пріоритетом номер один у сфері митної справи, а передача в Російську Федерацію будь-яких товарів, що використовуються для ведення бойових дій, перебуває під особливою увагою митниці. Румунія планує з Україною розробляти ракети «Нептун». Румунія намагається брати приклад з інших європейських держав та співпрацювати з Києвом у сфері виробництва озброєння. Крім того, плани румунсько-українського військово-промислового партнерства розраховані на період по закінченні війни з Росією. Для Румунії інтерес у цій розробці полягає в спільному з Україною контролі прибережних вод Чорного моря. Зазначається, що наразі Україна працює над модернізацією цих ракет, аби ті могли вражати цілі на відстані до 1000 кілометрів. Бухарест сподівається, що принаймні частина узбережжя Чорного моря залишиться під контролем України. Нагадуємо, що в ефірі були добрі новини світ з телеканалом Н1 та Марго Асаулець.